Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, Марійка, доброго дня, Тарасик. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте дружно всі, будь ласка. Марійка, Тарасик, а що сьогодні цікаво очікує у нас на занятті?
На минулому занятті ми малювали кульбабки за допомогою виделки. А сьогодні Тарасик приніс ложку. Як ви вважаєте, ми можемо малювати ложкою чи ні? Так, можемо. І сьогодні за допомогою ложки ми будемо малювати тюльпани. А ще мені потрібна палітра, бамбукова паличка і гуашеві фарби жовтого, червоного і зеленого кольорів. Шановні батьки, роздрукуйте, будь ласка, шаблон для нашого заняття. Змочуємо ложку у червону фарбу, а далі починаємо штампувати червоні пелюстки тюльпанів. У такий же спосіб продовжуємо малювати жовті тюльпани. Жовту і червону фарбу на палітрі не змішуємо. Нижню частину черпала ложки змочуємо фарбами і продовжуємо штампувати різнокольорові тюльпани. Бамбуковою паличкою малюємо травичку. Для цього нам потрібно на неї нанести зелену фарбу. На квітник погляньте, діти, там казак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не казак це, а тюльпан. Добре ви попрацювали, вам пора відпочивати. До зустрічі на іншому занятті.